Розкажіть, будь ласка, про дію вальпрокому на організм при довгому прийомі. Як довго можна препарати Мезакар, чи можна зменшувати дозу при фокальних через 2 роки? І скільки взагалі треба приймати ліки? Значить, дивіться, скасування <clears throat> терапії – це дуже складне питання. <clears throat> Якщо ви хворієте дуже довго, ну, дорослі взагалі-то можна пробувати скасовувати або хоча б думати про це років через 5 після останнього приступу. У дітей це швидше, десь приблизно 2 роки, якщо нема приступів, <clears throat> думають про скасування лікування. Хоча все це, знову ж таки, індивідуально. Якщо є структурні зміни мозку, можливо, доведеться пити ліки весь час. І <clears throat> пити, наприклад, один препарат все життя. Звичайно, є так званий феномен вислизання, коли є звикання організму до препарату, і він перестає діяти або менше діє. Значить, перше, це піднімається доза до переносимої, щоб не було побічних ефектів, а друге, можна замінити препарат або додати інший, а цей перший зменшити його дозування. Тобто варіанти є, але скасовувати, не дай Бог самим це робити. Ой, в мене 2 роки нема приступів, я вже не буду пити ліки. Ні в якому разі цього не робити. Це тільки може сказати доктор, оцінивши всю вашу ситуацію, МРТ, енцефалограму і так далі. Чи може при епілепсії олія канабісу допомогти? Ну, це питання до дитячих неврологів, хоча є, у нас вже продають цю олію через інтернет. Ну, можете пробувати. Якщо вона раз продається, значить не заборонена. Вальпроком може викликати сонливість. Будь-який препарат протиепілептичний, майже кожний препарат, особливо на підйомі, на підборі дозі, може викликати сонливість. І це проходить через 2-3 тижні. Якщо постійно, звичайно, ця сонливість, треба думати про, можливо, заміну. Так, моїй дочці 25 років, приймає депакін з 8-го року, були перебої, але останній цей препарат. Його приймати весь час. Значить, дивіться, чи правильно ми лікуємося? Ви не написали діагноз. Якщо вона має ідіопатичну епілепсію, абсанси мала, а потім генералізовані, то, можливо, меншою вона приймала 300. Якщо це була абсансна епілепсія, <clears throat> і є ще досі приступи, то, звичайно, депакін – це номер один, хоча є і можна попробувати перевести на інший препарат, але це все дуже індивідуально і все залежить від діагнозу, ви його не написали, на жаль. Так, у сина судоми з 7 років, 15 зараз, 8 років лікували різними препаратами, не дали результату, часті, декілька днів ідуть, а потім, тобто серійний перебіг таких 10-15 днів спокою. МРТ не розкрило причини, ставили підозру на фокальну кіркову дисплазію, куди рухатись далі. Чи може високий... Це наступне питання. Значить, знову ж таки, ви не написали, який же йому такий діагноз ставлять в 7 років. МРТ по епіпротоколу не розкрило причину. Можливо, які це приступи, мабуть, судомні. Ну, тут треба дивитися ще на енцефалограму, що там є. Це перше. Підозра на ФКД була, значить, її до кінця не зняли. І, можливо, там є якась судинна мальформація, можливо, зробити треба з контрастом МРТ. І препарати різні, і комбінації. Знову ж таки, дози і комбінації важливо, що з чим комбінують і в яких дозах, і які є рівні препарату в крові. Раджу вам це зробити. Чи може високий тиск спровокувати приступ, якщо норма 90 на 60? Як правило, коли стається навіть перший приступ, міряють тиск, і він високий. І всі чомусь починають думати, що, мабуть, це від тиску стався напад. Насправді, судомний напад, уявіть собі, коли людина напружує м'язи, це ніби вона біжить 100-метровку на рекорд. Тому це норма, коли після нападу ви виміряли, там стало 160, а було 90. Через годину тиск абсолютно внормується. Ну, в принципі, іноді гіпертонічний криз у пацієнта з епілепсією вже встановленою може теж викликати напад, тому що це є не причина, це є тригер нападу. Тому подумайте, чи це після приступу цей тиск, чи до. Приймав мезакар 5 років, приступи були 1-2 на місяць, з 10 років зараз зникли. Чи можна за них закінчити вживання мезакару? Мені 56 років, у лікаря не стоїть на обліку. Мезакар 5 років, із 10 років приступи були з дитинства. Зникли, але якщо 5 років немає приступів, і чи ви приймаєте препарати, видно приймаєте, і яку дозу невідомо, яка причина теж невідомо. Якщо є структурні зміни в мозку, Розумієте, ви можете відмінити препарат, але він через півроку вони приступи знову повернуться і вже вам Мезакар не поможе в тій дозі, в якій ви його пили. Все залежить, дорогі мої, все ж таки від причини. Завжди шукайте причину. В будь-якій події є причина. Є причина в тому, що ми зараз знаходимося в стані війни. Є причина в тому, що ви розлучились чи одружились. Розумієте, без причин в нашому житті нічого не буває. Тому шукайте в першу чергу причину. І відповідаючи вам на це, 56 років, ви ж не молодшаєте, а з віком з'являються зміни в мозку і вікові, тому важко сказати, чи можна вам кидати препарат. Треба піти все ж таки до лікаря, стати, обстежитись, і тоді вам скажуть, так чи ні. У сина в 31 рік після 15-річної перерви відновились приступи. Він вважає, що йому не можна мати дітей. Та нічого подібного. Була така перерва. Чого відновилися? Значить, були в 15-річному десь віці. <clears throat> Не знаю, чи він лікувався, чи ні, ви не пишете. Про дітей тут нема що думати. Треба розмножуватись, треба демографію нашої країни піднімати. Чому не можна мати? Не обов'язково зовсім, що він наслідує, я вже про це сказала. Наступне, в нас була травма, одна дівчинка стукнула палкою в лоб, завезли, зашили, і через пару місяців стався перший приступ. Доця дивилась телевізор, нервувала, і телевізійна епілепсія. Та ні, <laughs> яка телевізійна епілепсія? Ну, звичайно, телевізор, надзвичайні там часті перегляди, особливо ой, телефон вночі, екран, що світиться, забороняйте дітям дивитися в темній кімнаті смартфон. Це тригер на приступи. В даному випадку, звичайно, телевізійно тут про неї мова не йде. Чи ви її обстежили, що там з нею є? Міг бути, звичайно, зроблена комп'ютерна томографія після тої травми чи ні. Тобто дитину треба обстежити. Що ж там таке? Це приступ міг статися внаслідок травми. І треба лікувати, можливо, епілепсію. Через пару місяців стався. Тобто він уже, якщо прив'язати до епілепсії, це вже не просто період травми, це вже MozOk якось перебудувався, що через пару місяців стався напад, а потім під час того, що вона нервувала, дивилась телевізор, це теж стрес, теж міг спровокувати напад. Тобто добре обстежити дитину, енцефалограму і МРТ. Телевізійної епілепсії такої не існує. <laughs> Взагалі. Ну, є <clears throat> інші варіанти. Чи впливає куріння?
Значить, мушу вам чесно сказати, що куріння <clears throat> не вважається тригером нападів. Ну, це може, я неправильно говорю, але будь-яка залежність, в тому числі від куріння, не дуже добре для пацієнтів з епілепсією, хоча достеменно сказати, що курці мають частіше епілепсію, за всіма даними такого немає. І я боюся тут робити якісь, так би мовити, свої власні припущення на публіку, але на частоту, в принципі, приступів не куріння, але не дві пачки в день. Курити там максимум 10, зразу вам говорю, це для курців, а краще не починати.